У Миргороді завершили проєкт оснащення навчальних закладів автономними енергетичними системами. Потужність інверторів двадцять кіловат, ємність батарей сорок ампер-годин.
Ось у нас було на минулому тижні аварійне відключення світла. Споживали ми десь в районі двох кіловат за годину. То з десяти до чотирьох годин ми розрядили наші акумулятори лише там на п'ятнадцять відсотків, не більше. Тобто сподіваємося, що якщо буде повне навантаження в нас школи, всі там проектори, всі ноутбуки, все буде працювати.
У нас дуже часто виключали світло, дуже часто ми працювали на генераторі. Генератор не такий потужний, це він був десь на шість-сім кіловат, і тому, звичайно, у нас освітлювалося в першу чергу укриття, перший поверх початкової школи, кабінет бухгалтерії, тобто на більше його не вистачало.
Безперервний навчальний процес буде у чотирьох школах та п'яти садочках. Це сімдесят відсотків від усіх закладів загальної і середньої освіти в громаді.
У нашій громаді всього працює на сьогоднішній день тринадцять закладів загальної середньої освіти, шість закладів дошкільної освіти, три позашкільних заклади, інклюзивно-ресурсний центр. Нас багатенько. Поки що це тільки дев'ять навчальних закладів. Обирали там, де найбільше дітей, і це заклади в міській громаді, на території міста.
Проєкт реалізували в рамках підписаного меморандуму про співпрацю між міською радою та місцевим бізнесом.
Це було наприкінці двадцять четвертого року, якраз фінансового року. Ми подумали про те, що можливо підписати якийсь меморандум або наміри про співпрацю з міською громадою для забезпечення енергоефективності. Сподіваюсь, що ми зможемо, знайдемо фінансову можливість продовжувати співпрацювати з громадою у двадцять шостому році. Тендер, ну, досить довго він проходив, тому що було уточнення даних, потім було погодження певної суми витрат для закупівлі.
Проєкт із забезпечення навчальних закладів енергонезалежними станціями вартував більше чотирьох мільйонів гривень. Поліна Гончаренко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.